Вітаю, друзі, колеги! Слава Україні! Можна сказати, що перша половина збирання врожаю добігає до завершення. Залишається зібрати два гектари ярої пшениці. Це сорт Куінтус, попередник соя, основний обробіток смарагд, один слід на зиму і один слід весною. Також під весняну культивацію було внесено КАС сто сімдесят п'ять літрів на гектар. Ну і, звичайно, фунгіцидний, гербіцидний обробіток. З цікавого тут посіяно сім мільйонів. І побачимо, що тих сім мільйонів нам, який дасть нам врожай. Самому дуже цікаво, тому що це вже на цьому полі буде другий такий досвід з такою високою нормою посіву, просто в різні роки. По одному і тому попереднику, приблизно з одною і тою ж кількістю е- азоту. Пшеничка остиста, Енна, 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 репродукція. Чесно кажучи, я не можу знати, тому що вона до мене вже потрапила через треті руки, скажімо так. Але все ж таки вона досить гарно виглядає. Бункер щось сипить. Не думаю, що вона буде конкурувати з озимою, ну але щось дасть. Ну, все побачимо у цьому відео. Пшеничка має золотистий колір. Давненько такого не було. Добиваю бункер, беру на півжатки. Газончиками вже намолотили. Там гарантія буде п'ять тонн і бункер висипав на причіп. Ну, вже видно, що щось сипане. Питання скільки? Повториться е- попередня цифра, тобто рік тому було сімдесят два чи сімдесят три центнери. Чи Ні. Буде менше чи буде більше. Поки чекаємо на газончика. Пшениця без аналізу показує, що щось з неї має бути толк. Вона має такий аж колір насичений. Ну, там, там в тіні видно. Чуть не коричнева, червона. Так. Десь він вже на під'їзді. Зараз я покажу. Тут також яра пшениця місцевого господарства. Але вони ще збирають у зиму. Так, шумахер на місце. Вилізає щось до шліців. Треба контролювати. Ну, раз є маса соломи, значить, значить щось, щось та сипе. Ну, колір такий жовтий-жовтий, золотистий. І не сказав би, що такі вже аж колосяри. Місцями є краще, місцями є такі колосочки, є менші. Ну, але є зерно таке налите. Щось буде, будемо знати точну цифру. Є де-не-де підгончики по, по колії оприскувача, ну але нема, нема на що чекати, там десь якесь зерно в такій масі, воно висохне. Бо поки те зелене дойде, то основна маса зерна висипеться. Ну, є всякі колосочки. То я на однім місці, там далі є цікавіше. Все ми побачимо. Минулий рік та сама пшениця при однаковому, в принципі, внесенні азоту дала сорок два центри. Так що багато що залежить від погодних умов. Начебто той самий попередник, той самий обробіток, те саме добрива, та сама сівалка, а, а результат завжди різний. Що нам загадувати? Що нам Бог спішле, то ми маємо. Так, не глушу, бо жара стоїть нині. Хай трохи охолоне. Дядько Петро летить. Не їде, но летить.
Що не кажіть, але машиною набагато швидше, ніж трактором. Костиста пшениця любить робити сніпок, тому треба чітко підібрати швидкість і висоту мотовилу, тоді він більш-менш йде. А як тільки щось не так, робить сніпок і стоїть. Але нічого. Коли сипить, тоді на то уваги не звертаєш сильно. Більше дивишся в бункер. І так, головна тема для розмови це був норма посіву. Тобто я сказав, що минулий рік я зібрав сорок два центнери, але а перед тим зібрав сімдесят два чи сімдесят три. Суть така, що коли мала врожайність, значить маса тисячі, зерно щупле, маса тисячі маленька. Відповідно, коли сієш однакову кількість кілограм кожний рік, то мільйони посіву є різні. Так і сталося е, в ті попередні роки. Коли сімдесят два центри вродила, значить маса тисячі мусила бути. Відповідно, посіяв вже не сім мільйонів, а посіяв чотири мільйони і зібрав чотири тонни. А цього року маса тисячі, ну, була також чи тридцять чотири, чи тридцять п'ять грам. Посіяв ті самі кілограми, вийшло сім мільйонів. Так що мало би бути сім, сім тонн. Але це не для того. Я до того говорю, що не виходить часом в наших умовах погодних е- отримати відповідне кущення, або сівалка не посіє так, як, як ми хочемо, то або заглибоко і, і так далі. Тут є багато різних моментів. Тому при більшій нормі посіву є більші шанси отримати більшу кількість колосків. Поки що два роки.
Поспіль так воно справджується, але сказати, що це є аксіома, я не можу. Це треба підтверджувати ще не один рік. А другий рік, як дожиєм, то я попробую цим зерном, який, яке буде мати по-любому більшу масу тисячі, там буде, певно, сорок плюс. Значить, треба сіяти не двісті п'ятдесят кілограмів, треба сіяти більше. Ну, сидіти, рахувати масу тисячі і так далі. Ставити за мету, сіяти знову тих сім мільйонів, чи шість з половиною і так далі. Ну і звісно, це все залежить від погоди, від опадів, від температури і так далі. Поки що, поки що йде все чудово. В кінці підрахуємо, тому що щось їде зразу на вагу, щось треба буде залишити на насіння. Ну, але цифра по-любому якась буде. Ранок наступного дня. Можна робити підсумки по ярі пшениці. І так, результатом я навіть трошки вражений з цього поля. А там, якщо точно, один і дев'ять гектара. Врожайність склала вісімдесят один центнер. Тобто сім мільйонів дало вісім тонн. Гарантованих. Е, за рахунок чого там набігло так? От колосочки не такі були. Напевно, за рахунок кількості. А також пізніше зібрав е, таку, е, якби то був не плановий посів, залишалося нам насіння е, протравлене. І ми засіяли ще двадцять соток е, після сої, але я там не вносив азоту оприскувачем. Тобто не вносив каса. Просто, то якби город вважав, що там е- щось там вродиться, е- в сівалку також не було, щоб кинути. Ну і результат знову е- став очевидним. Де я вносив азот, там вісім тонн, де я не вносив азоту, там десь е- шість тонн, але пшениця зовсім має інший колір. Вона, звичайно, як пшениця, не така червона.
Відповідно, знову очевидні речі, що азот треба вносити, щоб отримати достойний результат по врожайності і якісне зерно по, по самій якості. Тобто з цього, з тої ділянки я собі суто взяв, відберу якесь насіння, там, ну, також непогане. Ну і без азоту там десь, десь вийшло шість тонн, наприклад, ну, грубо кажучи. Отже, різниця очевидна, що, е, зокрема, КАС, він дає результат. Ну, от так. Зараз обслуговую комбайна, треба продути фільтр, щось змастити, оглянути, може щось підтягнути, бо, можливо, ще поїду до свого колеги, поможу йому молотити ячмінь. Ну, якби він свій час присвятив мені, два рази завіз газончиком, то треба відсапати. Ну, але то, то буде видно, чи то буде сьогодні, чи то буде завтра. Поле біля дому недалеко. Такий, такий стан справ. Так що все-таки норма, норма посіву, можливо, має велике значення. І всі дороги ведуть е, до якісної сівалки, якою можна чітко від, е, виставити норму висіву і чітко тримати глибину посіву. Так що треба думати. Наразі всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну і побажаю вам гарних результатів і гарних урожаїв.